Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас посилочка, це бензокосарка приїхала. <clears throat> Столи вже всі зайняті, то тепер працюю на цьому. Так я його і не доробив, але це вже не так і важливо. Отак от запаковане все, як бачимо, чудово. І пальне. Що з технікою? Техніка приїхала з проблемою, що працювала ідеально до пори до часу, а потім почало лити, в глушника лити почало і з повітряного фільтра. Що це означає? Всі ми знаємо, що це означає ліг клапан на карбюраторі. Це, ну, в принципі, ви можете зробити і самі, і не здавати нікуди в ремонт. Однозначно можна розібрати карбюратор і пошмуригати оту голочку. Але я вам скажу, що це все буде діло до одного місця, тому що вона працювати буде деякий час, можливо 5 хвилин, можливо 10, а потім знову той клапан ляже. Це стандартна ситуація на Китпромі. Під'єднуємо карбюратор. І ще, що потрібно зробити, прокладку, звісно, потрібно буде поміняти. Але ще потрібно перевірити момент. О. Все добре, гвинти там проклеєні. Якщо від руки ви відчуваєте, що гвинт іде, то потрібно гвинти викрутити і вкинути новесеньку прокладку, і, звісно, щоб посадити на нероз'ємний фіксатор різьби. По-іншому воно працювати не буде.
Новий карбюратор, нова прокладка. Знімаємо лишнє, встановлюємо. Про карбюратор мене не питайте, я вам не скажу там фірму, бренд, то ви вже дивіться, що працює у вас. Тому що в кожного по-різному. В кожного, ну, тобто, може навіть працювати якийсь там дешманський ноунейм, а в когось може той дешманський ноунейм не працювати. Бажано оцю шлангу замінити або перевернути верх ногами. Ну, у мене є. От, є з чого відрізати. Відрізаємо. І встановлюємо назад. Якщо ви знаєте, що ви робите, то все воно стане чудово. І от паливний шланг, він не повинен злітати, він повинен триматися. Зараз трішечки обмию. Встановлюємо прокладку новесеньку, чіпляємо. І все назад затягуємо. Наливаємо пальне. Праймер. Праймер качає ідеально. Далі нам потрібно встановити редуктор перевірочний. Отакий.
Тепер, так як техніка ваша залита в каку, включаємо ішку, повітряна заслінка повинна бути відкрита. Тепер газульку до упору і дергаємо. Тобто тут немає грандіозної проблеми, тут вся проблема лише в карбюраторі. А зараз хочу вам іще трішечки сказати, що от така от штука буде траплятися іще частіше, тому що ви вже бачили, що вони там прийняли на рахунок пального. І як буде вести сама, грубо кажучи, паливна система, тобто шланги, гумові патрубки, ущільнювачі, діафрагми, мембранки і сама оця от підкачечка, ну, шланги я вже назвав. Наскільки його буде вистачати, так як пальне було і до цього неякісне, і АЗС мало хто перевіряв. А зараз, можливо, буде, <laughs> ну, іще набагато якісніше. Отак от, тобто на паливну систему, от, ну, от я, от, до речі, не можу дати ніякої гарантії, скільки вона попрацює. Техніка протестується, випалю все, що там лишнє, трішечки підрегулюю, тому що вона не виходить на свої максимальні оберти, якщо чули, ну, той запуск, звісно, я звук там приглушу, але вона не виходить на свої оті оберти, які потрібні. Тобто вона ну, давиться забагато пального. Прийдеться жиклерчик трішечки закручувати. Якщо отак, от дивіться, це все ви можете зробити вдома, ну, вдома і без ремонтника. Так що закупайтеся паливними шлангами на косу, бо буде весело. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.